Так, ну тут вже майже все чисто, слухай. <laughs> Ну, Вась, я от досі не розумію, навіщо ти тоді купив оці обручки, слухай. Оце придумав подарунок доньці на 18 років. Та вона про заміжжя ні тоді не думала, ні зараз не поспішає. А розмір? Про це ти подумав?
Ну, Маринка, ну купив і купив. Ну, зайвими не будуть. Ну, а розмір можна підігнати. Хай лежать. Волочце не весілля. Так, ти краще мені з усім допоможи у цьому. Не знаю, що викидати, що залишати. Дивись.
Так це вже все можна викидати. Кому воно потрібне, це старьо? Слухай.
Ого, дивись, яка фотка.
Ух ти.
Пізнаєш мене?
Оце ось ти? Який красунчик.
Я такий. Це Федька з мого класу, це Томка, його подруга, Валерка з нашої компанії.
Угу.
А це Лара.
Яка ще Лара?
Я тобі розповідав, Лариска, моя подруга і сусідка. Жила з бабунею поруч. Батьків в неї не було. Ми якось здружилися, я старший був, захищав її від хуліганів, а вона мене годувала домашніми пиріжками.
Угу.
Давно це було.
Ну, Вась.
Що?
Ну не по 16 років нам, але це ж не привід сумувати, а?
А хто сумує? Ніхто не сумує.
Давай, швиденько доприбирай тут, а я піду чай поставлю. Тепер я тебе буду пиріжками годувати.
Василь Петрович жив спокійним та щасливим життям, мав кохану дружину та улюблену доньку Ольгу. Але раптом у його житті сталося щось зовсім несподіване. Чоловік боявся лякати рідних розповідями про своє видіння, але сам він не міг його пояснити. Аби розібратися, що відбувається із ним насправді, Василь Петрович вирішив звернутися до бабусі.
Розповідай, з чим прийшов.
Пару днів тому привиділася мені моя давня знайома прямо в моїй квартирі. Ще й дитяче брязкальце в руках тримала. Скажіть, баблюба, це в мене дах їде, чи що взагалі відбувається?
У тебе є фотографія чи якась річ тієї знайомої?
Речей немає. Є стара фотографія. Ось вона, Лариса.
Жінки цієї вже немає серед живих. То примара до тебе приходила.
Примара. Тобто Лариса вже мертва. От бідна. А я й не знав.
Кажеш, вона тримала дитяче брязкальце.
Так і було. А що вона хотіла цим сказати?
Це тобі було якесь попередження від неї, пов'язане з дітьми.
З дітьми. Ну, у мене одна донька Оля. Вона балована дівчина, але доросла. Півроку живе зі своїм нареченим в нашій квартирі. І все нормально.
А я бачу, що тривоги Лариси саме з нею пов'язані. А от що тривожить її дух, поки не можу сказати.
А як зрозуміти, чого Лариса хоче? І до чого тут моя Оля?
Візьми це перо, поклади непомітно в кімнаті доньки, нехай воно там побуде деякий час, а потім принесеш мені. Тоді більше зможу сказати.
Дякую. До побачення.
Василь Петрович не хотів хвилювати дружину і доньку, тому нічого їм не сказав про примару.
А Наташа, от я бачу, заміж зібралася.
Однак чоловік дослухався до бабусиної поради і поклав пір'їну до кімнати Ольги.
Хоча ще лише вчора, пам'ятаю, геть малою. Це летить час.
Діти, а коли вже ви весілля справите? М? Вже стільки часу разом.
А й справді, доню. М?
А нам нема куди спішити.
До того ж, на весілля гроші потрібні і чимало.
Ну, це не проблема, ми завжди допоможемо.
Дякую, звісно, але я хочу сам заробити гроші на весілля.
Я от не розумію, як ви збираєтесь будувати родину, коли ти постійно в роз'їздах.
Така специфіка роботи експедитором. Але за графік 3 через 2 дуже гарно платять.
Я тобі знайду роботу з нормальною зарплатнею і без усяких роз'їздів.
Це було б чудово, особливо для молодої сім'ї.
А можна закінчити цю тему? Для мене шлюб – це проста формальність. До того ж, це наша з Сашком справа. Тому досить це обговорювати. Дякую.
Василь Петрович звик до примхливого характеру доньки, тому вирішив не тиснути на неї. Проте чоловік не полишав спроб допомогти молодій парі, тому активно шукав для свого майбутнього зятя більш підходящу вакансію.
Ну тож, Анатолій Іванович, тоді домовилися. Я поговорю із Сашком, щоб приходив до тебе на співбесіду. Ага. Ну, бувай. Бувай.
Василь Петрович спочатку розгубився, знову побачивши примару. Цього разу вона не зникла, а немов би кликала його за собою. Вирушивши за привидом Лариси, чоловік зателефонував колегам і попередив, що запізниться на роботу, пославшись на важливу зустріч. Опинившись поряд із якимось незнайомим будинком, Василь Петрович розгубився. Він не розумів, навіщо примара привела його сюди. Чоловік був дуже здивований, побачивши Олександра, адже той мав бути у відрядженні в іншому місті. Василь Петрович поспішав на роботу, тому прийняв рішення не переслідувати нареченого доньки. Проте ввечері, повернувшись додому, Василь Петрович був сам не свій. Чоловік почувався пригніченим від того, що дізнався про обман Олександра.
Вась, ну ти ще довго будеш гіпнотизувати ту каву? Вона ж вже холодна давно. В тебе на роботі щось трапилось?
Марина, я сьогодні бачив нашого Сашка на Садовій. Він виходив з якогось будинку.
Що? Та може ти помилився? Він же ж в іншому місці має бути. Вчора ж тільки дзвонив, завтра вже має повернутися.
Угу.
Чекай. Та й взагалі, а ти що там робив?
І взагалі, яка різниця, чого я там був? Важливо, що наречений нашої доньки обманює її.
Вась, по-перше, заспокойся. По-друге, ну не вірю я, що Сашко Оленьку обманює. Ми ж його давно знаємо. Ну наче ж порядний хлопець.
Не знаю, Марина, може, ти права. Може, я дарма переймаюся.
Василь Петрович дуже любив свою єдину доньку і хотів вберегти її від будь-якого розчарування. Однак слова дружини трохи заспокоїли чоловіка, і він вирішив поки що нічого не говорити Ользі про Олександра. Але наступного дня, по дорозі на роботу, Василь Петрович знову побачив привид покійної Лариси, як і минулого разу вона кликала його за собою. Чоловік дуже хотів дізнатися, яку таємницю приховує примара, тому без роздумів пішов за нею.
Привіт, Костя. Передай сутеку Петрицькому, скажи, що я буду за годину.
Привид Лариси привів Василя Петровича до того ж самого будинку, де чоловік бачив Олександра. Але на цей раз примара повела його далі. Зрештою, чоловік опинився перед дверима якоїсь незнайомої квартири. Привид Лариси явно хотів, аби чоловік зайшов туди.
Василь Петрович вирішив, що має в усьому розібратися.
Добрий день.
Добрий.
Вибачте, зараз 2 хвилини. Ви до кого? Якщо до мого чоловіка, то Саші зараз немає вдома. Але якщо щось треба, то я йому передам.
Ні, нічого важливого. Тільки скажіть, будь ласка, вашу маму випадково звали не Лариса Нетребко?
Так, Лариса. А ви звідки її знаєте?
Зустрічались в минулому. Гарна дівчина. І ви на неї дуже схожа. Як вас звати?
Оксана. А я маму навіть не пам'ятаю. Тільки на фото бачила. Так, а що ви хотіли?
Та вже нічого. Мабуть, потім зайду, коли Сашко буде вдома. Вибачте, що потурбував. Вже час іти.
Василь Петрович нарешті зрозумів, про що його попереджала примара. Як виявилося, наречений Ольги був одружений на доньці покійної Лариси. Чоловік почувався розгубленим і не знав, як правильно вчинити.
Довго йшов по вулиці, підійшли до будинку, піднялися по сходах і ось такі справи, баблюба.
За відповідями він приїхав до бабусі.
Привів привид Лариси мене до квартири її доньки. От і виявилося, що Сашко і Олю мою обманює, і дружині своїй бреше. Я навіть не знаю, що з Олею буде, коли вона усю правду дізнається.
Помовч, Лариса тут. Вона в тебе за спиною стоїть.
Як за спиною?
Не заважайте і не дивуйтеся, бабуся вміє з духами говорити.
Покійниця хоче, щоб ти захистив її доньку, як колись захищав саму Ларису. Вона ж тебе вже просила про допомогу, а ти не допоміг.
Дійсно, вона дзвонила мені один раз давно, просила про зустріч, я обіцяв, але не зміг.
У Лариси тоді чоловік загинув. Вона сама лишилася з дитиною на руках. Захворіла серйозно. Знала, що помре. Хотіла попросити тебе, щоб ти про її доньку попіклувався. Адже ти був єдиною близькою людиною для Лариси.
Я ж нічого не знав. Якби можна було усе назад повернути. Передайте їй, що я дуже шкодую, що так трапилося.
Покійниця не тримає на тебе образу, але вона сподівається, що ти зможеш її доньці допомогти. Це все. Пішла Лариса.
Як тепер мені вчинити? Вижену Сашка з дому. Нехай повертається до дружини і дитини.
Це правильно буде. Але я бачу, що не все так просто. Ти приніс пір'їну, яку мав покласти в кімнаті доньки.
Звичайно.
Поклади на стіл. Ти маєш проявити мудрість і терпіння з донькою. Перш ніж виставити Олександра, Олю підготувати треба. Вона у вас дівчина балована, примхлива. Якщо поспішиш і навперекір їй зробиш, втратиш доньку.
Так що ж мені, терпіти цього негідника в своєму домі? Я ж не зможу мовчати.
Я тебе про наслідки попередила, а як вчиняти? Сам думай.
Як не намагався Василь Петрович стриматися, але все ж не зміг терпіти підлий обман Олександра. Він прогнав нареченого доньки, поки та була у від'їзді.
Як ти міг вигнати Сашу ще й коли мене вдома нема?
Доню, ну тато хотів як краще, щоб ти не слухала цих всіх неприємних розбірок.
Мам, припини!
Зрозумій, він одружений з іншою. Він так підло з тобою вчинив, а ти його захищаєш.
Ти нічого не розумієш, я його кохаю. І я знала про його шлюб. Він не кохає свою дружину, а в нас з ним все серйозно.
Доню,
Як це знала?
А отак. Він одразу мені все розповів. Треба було почекати півроку. Він би розвівся зі своєю дружиною і був би лише мій.
Про це й думати не смій. Я цього не дозволю. Оля, донечка, він тебе не вартий. Оля, ну зрозумій, ну ми ж з мамою хочемо, щоб ти була щасливою. Зустрінеш нормального, порядного хлопця. Тобі ж так краще буде, повір.
Минуло 2 дні. Василь Петрович помирився із донькою. Дівчина заспокоїлася і про Олександра більше не згадувала. Чоловік сподівався, що тепер все у його родині налагодиться.
Марино! Іди сюди!
що таке, Вась? Чого ти кричиш з самого ранку?
Записка від Олі. Вона пішла з дому. Пише, щоб її не шукали, і вона краще знає, як їй жити.
Як? Ой, божечки, що ж це діється? Ой, Та мої краплі. Ой, Боже, Васю.
Цю мить несподівано знову з'явився привид Лариси. Василь Петрович, який дуже хвилювався за доньку, вирішив, що це поганий знак. Василь Петрович шкодував, що не послухався бабусиної поради.
А ти тепер собі місця не знаходиш.
У відчаї він знову приїхав до нас.
Я ж тобі казала не поспішати. А ти мене не послухав.
Знаю, що винен. А ще приходила Лариса знову. І цього разу привиділося мені, що вона під ноги монети кинула. Це теж якийсь знак.
Так, знак, що ця ситуація якось з грошима пов'язана.
Да що тут гроші? Оля пішла з дому за цього Сашка.
У тебе є з собою фотографія доньки?
Звичайно, звичайно, є в телефоні.
Бачу її гнів та образу. Помститися Оля вирішила, але через це постраждала невинна людина. І хорошого чоловіка донька твоя ще довго зустріти не зможе. Заміж вона вийде аж через 7 років. Проте і в цьому шлюбі може бути нещасною.
Та що ж це таке? За що це все моїй донечці?
Бачу, ти їй весільні обручки заздалегідь купив.
Так, купив, і що?
Не можна цього робити. Це погана прикмета. Не буде донька щасливою у шлюбі, якщо їй батьки обручки завчасно купують.
Я ж не знав цього. А це можна якось виправити?
Можна. Зробиш обряд, як я навчу. Обручки потрібно продати, а гроші сироті віддати. І сказати при цьому такі слова. Пробач мою доньку. Візьми від усього серця.
А, здається, я зрозумів. Сирота – це Оксана, донька Лариси.
Так, вона. Багато їй зла Ольга зробила. А тобі доведеться виправляти. Інакше донька твоя ніколи щасливою не буде і додому не повернеться.
Василь Петрович був схвильований словами бабусі, але чоловік розумів, що має все виправити. Він вирішив не зволікати і наступного дня продав обручки, як і радила бабуся.
Ти? Що ти тут робиш?
А я на вас чекаю. Поясніть, куди зникла Оля?
Даремно чекаєш, я з тобою розмовляти не збираюся. Де Оля мені самому цікаво, але тебе це жодним чином не стосується.
Помиляєтеся, ще як стосується. Якщо ви покриваєте доньку, то вам же гірше буде.
Що? Ти не забагато собі дозволяєш, а?
Послухайте, ваша донька аферистка. Адже я справді кохав її. Та я заради неї готовий був з дружиною розлучитися, і ваша Оля прекрасно про це знала. Як і про те, що Оксана продала бабусину квартиру і поклала гроші на мій рахунок для збереження. А я ті гроші зняв. Телепень, хотів вкласти кудись.
До чого тут Оля?
До того, потім ви мене прогнали, і я повернувся до своєї дружини. І повністю розірвав усі відносини з вашою Олею. А Оля знайшла момент, коли я був сам. Задурила мені мізки, напоїла, вкрала гроші і зникла. Слухайте, мені дружина довіряє, тому вона ще нічого про це не знає. Так що давайте по-хорошому, ви повернете мені гроші, і ми забудемо одне про одному, добре?
Так он як вона тобі помстилася. Ти сам винен. Сам вплутався, сам розгрібайся.
Та я на вашу Олю заяву в поліцію напишу, ясно?
Ти що, погрожувати будеш ще? Ану пішов звідси, пішов!
Після розмови з Олександром Василь Петрович відчув провину перед Оксаною. Чоловік вирішив прийти до дівчини і все їй розповісти і про Олександра, і про свою доньку, і про гроші, які привласнила Ольга.
Ось тепер, Оксанко, ти все знаєш. Дуже тебе прошу, не подавай на Олю заяву. Будь ласка. Ми тобі усе відшкодуємо. А Оля, вона і так вже сама себе наказала.
Добре, не буду.
Ми тобі усе віддамо до копійки. Дачу продамо. А поки що, пробач мою доньку, візьми від чистого серця. І Оксана, Сашко твій покидьок. Моя тобі порада. Жени його від себе подалі.
Я його вже вигнала. Саша вчора зізнався, що це його коханка гроші викрала. Тому нічого він мені повертати не буде. А з вас він хотів гроші взяти і собі лишити. Добре, що ви йому нічого не дали.
Слухайте, а приходьте до нас в гості, а? Малеча, в гості хочеш? Як звати?
Богданчик.
Богданчик, хочеш в гості? Хоче? Приходьте, познайомлю з дружиною, вона щось смачненького приготує. Ну от, як твоя мама колись. Розповім тобі про неї. Ми колись з нею дружили.
Ну, добре, приїдемо.
Віддавши гроші Оксані, Василь Петрович відчув, що зробив все правильно. Невдовзі дівчина завітала до них із дружиною у гості.
Лара взагалі-то була дуже чуйною, дуже такою доброю людиною. Ти знаєш, усім, кому могла, от усім допомагала. І очі в неї були такі, як у тебе. Глибокі та щирі.
Дякую вам за все. Дядя Вась, тетя Марина. За добрі слова, за допомогу. Мені раніше так самотньо було, а тепер у мене є справжні близькі люди.
Оксана разом із Богданчиком стали частою і бажаною гостею у домі Василя Петровича. Подружжя продало дачу, і чоловік повернув Оксані всю суму, яку заборгувала їй Ольга. Василь Петрович радий, що виконав прохання покійної подруги і допоміг її доньці. Він вірить, що Ольга таки зможе стати щасливою і через 7 років вийде заміж за коханого та достойного чоловіка. А ще Василь Петрович сподівається, що донька зрештою зрозуміє свою помилку і знайде в собі сміливість вибачитися та повернутися додому. Бабуся каже, що є така прикмета – не можна батькам обручки дітям заздалегідь купувати, бо тоді вони не будуть щасливими у сімейному житті.